Вітаннячка, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. І це наш ексклюзивчик. До нашої розмови сьогодні долучається пані Ісіта Гайя. Ми вас раді бачити.
Рада бачити, Мирослав.
У мене до вас сьогодні є такі, знаєте, цікаві питання, і я сподіваюся сьогодні на таку цікаву плідну розмову. Давайте почнемо із того, що Путін подарував Трампу його портрет і розповів, що дуже за нього молився, коли в нього стріляли у 2024 році. І тут у мене пишуть мені глядачі, що Мирославе, запитай у всіх своїх гостей, от, чи не може бути той портрет заговорений, з огляду на те, як зараз діє Трамп, що він говорить про нашу країну, ну і так далі.
Ну, звичайно, Росія намагається, і вона буде намагатися через Трампа сконтактувати з Америкою. І ви бачите, що Трамп, він досить відома фігура, і Ілон Маск також дуже вміло маніпулює Трампом. І взагалі виникають питання, чи це людина, так? Тому, да, звичайно, маніпуляції від Росії із боку енергії, і з боку слів, вони будуть відбуватися, і замовлені речі, так, вони будуть даруватися, передаватися. Америка, вона готується до протистояння з Китаєм, яке їй не оминути. І зараз вона шукає союзників, вона хоче мати Росію як союзника для майбутнього протистояння. Тому Америці потрібна Росія. Росія, вона межує з Китаєм. І Америка прекрасно розуміє, що коли почнеться війна, а Китай може зазіхати на певні території Росії. Тому зараз вони будуть намагатися налагодити контакти. Але це не якісь новини, тому що є серіал, можливо, ви дивилися, можливо, ні, називається «Міс Госсекретар». І він вийшов ще, здається, в 2015 чи в 2018 році. Дуже чудово показана ситуація воєнна в Україні, протистояння з Росією, навіть названо ім'я нашого президента, але там в цьому серіалі він показаний просто як опозиціонер від сторони України. Тому це все сплановано і нам це показують в фільмах, в серіалах. Якщо ви будете дивитися дуже уважно, ви зрозумієте, що люди, які планують ці історії, вони мають показувати, вони мають від соціуму мати таке так, ми це одобрюємо. Тому вони закидують цю інформацію через фільми, через серіали.
А от як гадаєте, от портрет можна заговорити? Навіть якщо його, допустимо, заговорили, ну, в Трампа ж є свій захист, він людина, яка, ну, багато чого бачить, можливо, в нього там є якісь, я не знаю, шамани, ну, допустимо, ну, все може бути, то він може якось вберегтися і, зрештою, чи чекати його кончини після того, що йому Путін подарував такий атрибут?
Ну, звичайно, таким людям, як Трамп, дарують дуже багато якихось замовлених подарунків. Це частково впливає на них, але в них є енергетичні захисти. Звичайно, є шамани, з якими вони працюють, люди, які працюють з енергією, за кожним президентом, за кожним політиком стоїть така людина.
Зараз відбуваються прям такі плідні перемовини в Саудівській Аравії між Україною, американцями, там також росіяни присутні. І от вчора після такої великої зустрічі між американцями і росіянами випливла новина, що буцімто росіяни тиснуть на американців, щоб наші ЗСУ вийшли із 4 областей, які занесені, мовляв, у Конституцію Росії. Йдеться про Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Чи ви бачите, що на цих перемовинах американці погодилися на те, щоб ЗСУ вийшли з 4 областей? Чи вони ніколи на це не погодяться? А то, знаєте, Бог його знає, в яку вони там гру грають.
Я думаю, що вони захочуть якісь області. Я не можу сказати, що ось ці всі області, але якісь області віддати Росії, так, в обмін на мирну угоду.
Американські топ-чиновники випадково зараз злили секретну військову переписку в чаті «Сигнал». І от зараз нам стало відомо, що в Пентагоні навіть уявлення не мають, як закінчити війну в Україні. Це дійсно так, що такий всесильний Пентагон, знаєте, там, де працюють найкращі уми світу, що от вони реально не знають, як закінчити війну? Тоді, знаєте, таке питання, хто ж тоді знає, хтось може це зробити, якщо вже американці не можуть, не знаю. Що думаєте про це?
Я думаю, що був певний план, і цей план був порушений, тому що вони не очікували, що Україна так довго простоїть, протримається. Європа і Америка очікували, що Україна здасться, і вони віддають Україну Росії на певних умовинах. Але цього не відбулося, їх план не відбувся. Ми розуміємо, що за певні плюшки Росії обіцяють території, не свої території, а території інших держав, які вони дуже легко хочуть віддати. І Україна не буде останньою в цьому списку. Ви розумієте, що там є Литва, Латвія, Естонія. Це дуже близькі до Росії території, і Росія також захоче їх отримати. Тому ми розуміємо, що апетити, вони ніколи не будуть задовольнені, це неможливо. Це як звір, який постійно хоче їсти. Тобто Росія, вона постійно нападає на якісь країни, вона постійно забирає собі частини території. Але я вже неодноразово казала про те, що в Росії буде карма за це, і вона буде важка, і вона буде різними шляхами втрачати також свої території.
Ну, на даний час український народ, я бачу по всім опитуванням, по тому, що пишуть, да, в коментарях, хоче якнайшвидшого закінчення війни. Але в той же час люди не готові поступатися територіями. Більше того, є навіть частина людей, які вважають, що треба зайти в Москву, її очистити. Тут мені писали люди, то як тоді закінчити цю війну? Чи ви бачите, що якось вдасться розімкнути оце коло, таке замкнуте, на превеликий жаль, де є два полюси? Типу, що ми дуже хочемо закінчити, але ми не знаємо як. І чи буде дещо, знаєте, зійдемося посередині? Ну, може, таке заплутане трошки питання.
Війна може бути припинена, як я і казала, через певні домовленості. Тобто вони можуть домовитися про щось на якихось умовах. Але я бачу, що якщо ця домовленість буде, вона буде якраз наприкінці весни, на початку літа, десь в цей час спрацює.
Тобто, от те, що, знаєте, там зараз в інфопросторі закидається часто, там 20 квітня, Великдень, да, чули про цю дату зупинки війни, і ще там згадувалося 9 травня. Тобто, все-таки під цим щось стоїть. Тобто, це от можливий варіант ці дати.
І 1 травня згадується.
Плюс-мінус.
Тобто різні такі дати, але я можу сказати, що я більше опираюсь не на дати, а на свої видіння. І коли я була в Україні минулого року, не цей раз, а минулого року я дуже чітко побачила, як люди радіють закінчення війни, і це відбувалося, коли люди в такому легкому літньому одязі, тобто не було важкого зимового одягу. Я побачила, як люди виходять на вулиці масово, свято, всі посміхаються, діти з шариками, тобто всі радіють, тому що війна закінчилася. І я бачила, що це буде в теплий сезон. Це або кінець весни, або початок літа.
Що ти робиш?
Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є Telegram-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там де тайм-коди. Хочеться з вами поговорити про Арктику. Саме довкола цього регіону, Північно-Льодовитого океану, да, зараз прикуто максимум уваги з боку великих держав і диктаторів. От Трамп, він каже, що він хоче захопити Гренландію і зробити Канаду 51-м штатом для того, щоб мати доступ до якраз Арктики. В той же час Росія і Китай також хочуть, ну, скажімо так, мати своє домінування над тією кригою, тими айсбергами, які зараз невпинно тануть. Ми знаємо, що, ну, з публічної інформації, що Арктика ховає дуже багато ресурсів собі, там нафту, газ.
Але, знову ж таки, є інформація, що під оцією вічною мерзлотою там можуть бути навіть всякі віруси, знаєте, якісь там тварини, якісь невідомі там організми, навіть радіація, кажуть, да, щось таке може бути. Ну, це на рівні зараз легенд, але зрештою, як ви бачите, чому зараз так всі вчепилися в Арктику? Чому за неї зараз така пішла боротьба? Що там такого може бути?
Ну, це так само, як всі вчепилися в Україну, і за Україну йде боротьба. І в Україні почалася боротьба через те, що в Україні були знайдені дуже рідкісні копалини. І кому будуть належати ці копалини, тому буде належати майбутнє. Ці копалини, вони необхідні для того, щоб робити квантові комп'ютери майбутнього. І люди, які знають про ці копалини, тому вони і борються за Україну. І чому війна почалася з Донецької, Луганської області? Тому що саме там і знайшли родовище цих копалин. І зразу про це всім стало відомо. Ви маєте розуміти, що все створено таким чином, коли знаходять якісь рідкісні метали, за це починається боротьба. І там, де є рідкісні метали, там завжди починається війна. Тому що за ці метали починається боротьба або якісь нові технології. І не хочуть, щоб ці технології вони пішли до людей, вони покращили життя, там починається війна. У країнах, які були розквітлі, успішні, там буде починатися війна, тому що є правляча еліта, яка ось ці моменти вона прикриває. Ви знаєте прекрасно, що вже знайдені ресурси, як створювати електричну мережу з ефіру, для того, щоб електрична мережа була у всіх, це має бути безкоштовно, це має бути в доступі. Але ці технології, вони не впроваджуються. Є технології, де машини їздять на воді, але чомусь ми не заправляємо машини водою, але ці технології існують. Вони просто невигідні людям, які заробляють на цьому великі гроші. Війни – це великі гроші. І зараз ми наближаємося до такого моменту, це просто крейзі, коли великі держави, вони нападають на маленькі, і просто декілька великих держав вони вирішили між собою розділити весь світ і не залишити маленьких країн, просто все забрати собі. Це божевілля. Що я вам можу сказати? Це просто люди, вони настільки захоплені сутностями, що вони, з'їхали з глузду остаточно. І ось щоб це божевілля зруйнувалося, воно дійде до свого піку, до такої пікової стадії, де вчинки людей будуть неадекватними, вчинки політиків будуть неадекватними, люди будуть це бачити, прокидатися і просто не будуть вестися, допоки люди беруть зброю в руки, допоки ми погоджуємося на те, що нам дають політики, ми Приймаємо це.
Угу.
І нами можна маніпулювати. Коли ми не погодимося, ніхто не може нами маніпулювати. Для того, щоб не погодитися, свідомість має прокинутися. Тобто ми погоджуємося на щось через страх. Тобто ми боїмося. Чому виникає страх? Чому ми боїмося? Тому що ми не знаємо, хто ми. Ми не розуміємо своєї суті. Так, ми на словах кажемо, я вічна, прекрасна, сяюча душа. Але на ділі ви підходите до дзеркала, ви розумієте, що ви людина, і ви зачепилися, ви подряпали пальця, і у вас тече кров, і ви кричите, ой, я палець подряпав, я ось тут стікаю кров'ю, в мене болить голова, в мене болить палець, в мене болить спина, в мене одна, друга, третя проблема. І де діваються ось ці слова про вічну душу? Їх немає. Тобто є якісь поняття, але ці поняття, вони, розумієте, вони почуті, прочитані в книжці, але вони не стали вашою реальністю. Ви не розумієте, що таке бути реально вічною душою. Тому що коли є це розуміння, вам нічого не страшно. Ви розумієте, що це секунда. Я в цьому тілі, це ось як я клацнула пальцями, це просто секунда. А далі я не звідси, і це не мій дім.
Угу.
Я зустрічала людей, які повністю зрозуміли, хто вони, які пам'ятають свої сім'ї і своє життя на інших планетах, і їм нічого не страшно, їм не страшно померти. А вони роблять те, що потрібно, вони пам'ятають, навіщо вони прийшли на цю планету, просто роблять те, що потрібно, і їм не страшно, їм неможливо маніпулювати, тому що вони чітко знають, хто вони і для чого вони тут, і що це просто одна секунда. Оця реінкарнація – це просто одна секунда. Тому нам треба думати про те, щоб реально зрозуміти, відчути, хто я, хто я, хто я. Тому що коли всі прокинуться і згадають, хто вони, все завершиться. Влада всіх президентів завершиться в цей момент. Ну і ви знаєте, що є пророцтво, до речі, про Ватикан, і що поточний папа римський, який знаходиться на престолі, це останній папа римський, який взагалі є. Тому <clears throat> це дуже цікаво, це така велике завершення багатьох епох. Є навіть спеціальна книжка, я не пам'ятаю, я можу подивитися назву про пророцтво про всіх пап римських.
де одній людині прийшло, скільки буде пап, як їх будуть звати, в які роки вони будуть правити. І ось ця книжка, всі вже зараз про неї говорять, вона закінчується тим, що ось поточний папа – це останній папа, який буде правити перед кінцем світу. Тобто, що таке кінець світу? Це кінець ось цієї дезгармонії, ось такого світу, світу маніпуляцій. І вони це знають, і вони це вже показують в фільмах. Мені дуже сподобалось, як показали про, здається, також або кінець світу, або Розруха світу називається фільм, що всі багаті люди почали хворіти на невідому хворобу і просто помирати. І світ дійшов знову до того, що ми просто почали обмінюватися речами. І це мені дуже резонує, тому що я розумію, що зараз в нас дуже всього багато, а в когось немає, в когось багато, а потім всіх вирівняють. І всі знову будуть обмінюватися речами. І якщо війни не зупиняться, то ось ці ракети, які летять, вони вдаряють по землі, тектонічні плити починають рухатися, вони роблять випробовування в морях, в океанах. Це буде призводити до катаклізмів, це буде призводити до цунамі. Подивіться, що зараз відбувається, чому моря відходять. Ви ж розумієте, що вони відходять, потім вони повернуться, але велетенською хвилею будуть змітати міста, прибережні міста. Тому я не рекомендую селитися, обирати для життя прибережні міста. Я не кажу про Чорне море, там це неможливо, але більші моря, океани. І все це буде повертатися, буде велика чистка, вона йде до нас до 2030 року. Щось буде відбуватися. І так, новий час, він буде іншим.
Мгм.
Можливо, нам буде складніше, але ми зможемо пройти всі ці етапи. Я не кажу, що 100% прямо буде все так, <laughs> як в цьому фільмі, повне онулення. Ні, я думаю, що вищі сили вони зроблять більш м'яку історію, але тим не менше ми вже дуже багато за останні роки подивилися різних варіантів апокаліпсису. Задумайтесь, чому спочатку якісь історії показуються в фільмах, а потім вони програються в реальності. І це постійно відбувається, ви це бачите.
Ну, на щастя, Україні велика вода не загрожує. Нас, якщо б не Росія, да, під боком, то в принципі, воно досить так непогано виглядає. От там інші там великі країни, міста, які на узбережжях, це проблема. То повертаючись, пані Ісіто, до Арктики, ви бачите, що вона розтане, да? Тобто, і що, по суті, там уже криги не буде, і то все буде назовні. А ми там прибульців знайдемо, от що ключове, там можуть бути прибульці під тою кригою?
Прибульцями вже давно відбуваються контакти, і ці нові технології, ті самі мобільні телефони ми маємо тільки тому, що нам їх продають прибульці, які працюють з керівництвом. Так. А це по-перше. По-друге, через Арктику є проходи в інші світи. І ось ці проходи, вони зараз охороняються, але вони цікавлять сверхдержави, і вони хочуть користуватися цими проходами. Є одиничні варіанти, де люди були в цих за межами цієї льодяної стіни, і там є інші цивілізації, вони там проживають. З ними можна з'єднуватися телепатично, можна через медитацію проглядати, але ці цивілізації, вони там існують. І наша Земля, наша планета не зовсім така, як нам її показують. Тому так, звичайно, вони хочуть мати доступ до цих інших світів і до інших технологій.
Ну, на превеликий жаль, з того, що я так наразі чую, то людство веде до катастрофи нашу планету. І чи правда, що от наступний вже етап цього – це переселення на іншу планету, як дуже часто показується у фільмах, тим паче останнім часом це дуже актуально з приводу колонізації Марсу, йде там повним ходом новини, що от, знаєте, ми Землю утюжили, вибачте за такі слова, і потім знов на Марс. І потім що знов туди-сюди міняємо планети, як, вибачте, як рукавички. Печально все це.
Ну, я бачила в майбутньому, ну, це не близьке майбутнє, але я бачила людство, що є підземні міста, і найбільшою небезпекою в кінці буде сонце. Саме сонячні промені, і вдень буде неможливо просто пересуватися по планеті, всі будуть пересуватися тільки вночі, виходити тільки коли місяць, коли сонця немає. Тобто сонце буде повністю спалювати. І я бачила, що в людей майбутнього в них немає волосся, немає брів, тобто взагалі немає жодного волосяного покриву. І жінки і чоловіки, вони зовні дуже схожі, тобто в них немає такої волосяної різниці. І дуже біла така аж синя шкіра, тому що вони знаходяться в пітьмі, знаходяться постійно під землею, тобто не отримують сонця, і шкіра, вона набуває такого синьо-зеленого кольору. Ось це я бачила, вони дуже просто всі були вдягнені, коли я потрапила в цю точку, я говорила з ними, перебувала там якийсь час, але є різні гілки реальності. Я бачила і більш кращій гілці реальності, де люди працювали і використовували технології, щоб поліпшити озоновий шар навкруги планети. І також я бачила, що використовуються технології для вирощування овочів, фруктів. Їм ставлять спеціальні звуки, спеціальну музику, і ці фрукти, овочі, вони дають дуже класні для тіла корисні плоди.
Ну, я не знаю, як хто, але я за цю реальність. Це, знаєте, значно якби краще, значно оптимістичніше, ніж там, де просто, знаєте, не зрозуміло хто, то людина чи то не людина. Ну, тому нашим людям є над чим задуматися. Пані Сіто, я вам дуже дякую за цю сьогоднішню розмову. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні була ИситаГайя, контактер ченнелер. Будь ласка, долучаємося до соцмереж пані Сіти, посилання в описі під цим відео. І всім всього хорошого. Бувайте!